Читаєш Кобзаря, проходиш безкоштовно. Столичний метрополітен влаштував акцію до дня народження Тараса Шевченка. Вірш треба прочитати біля турнікетів на станції, після чого вас пропустять без оплати. Щоправда, акція має діяти лише на трьох станціях і лише у визначений час. Станіслав Фещенко цей поетичний експеримент вирішив відчути на собі. Стасе, вітаю. Чи багато охочих почитати вірші у метро?
Добрий день. Ми на станції метро Тараса Шевченка. І акція «Прочитай вірш до дня народження поета. Їдь на метро безкоштовно» діє вже 20 хвилин. Ми спробували, вийшло. Дивіться. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю долю окропіте, а мене в сім'ї єдиній.
Можна проходити?
Ну, проходьте.
Але знаєте, не всі люди вірять своєму щастю, що можна заощадити 4 гривні або жетончик. Шевченка трохи знають, але, напевне, соромляться.
Ну, реве та стогне Дніпр широкий.
Та не мені, а в метро.
Метро?
Ви мене зненацька застали. Якби я ще трохи в себе прийшов, то може згадав.
Без питань, мені не важко заплатити.
Лише одна жінка скористалася акцією і проїхала на метро безкоштовно. Шевченка чудово пам'ятає.
Як умру, так поховайте мене на могилі <laughs> серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі і Дніпро й кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Цього досить? Пропускаєте?
Дякую.
Проходьте. Вип'єш першу, стрепенешся, вип'єш другу, схаменешся, вип'єш третю, в очах сяє, думка думку поганяє. Це вже не шкільна програма, але теж вірш Тараса Шевченка. І за нього теж можна проїхати на метро безкоштовно. Акція діє лише на трьох станціях: Тараса Шевченка, Контрактова площа та Майдан Незалежності. І лише до 15:00. Поспішайте. Студія.
Дякую. Станіслав Фещенко із київського метро, де сьогодні замість оплати за проїзд поезія.